Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас цікава робота. Ми показували, як ми назбирали помідори, а сьогодні їх будемо мити, чистити і перепускати на томатний сік. Домашній томатний сік. Саме головне.
Який всі дуже люблять.
Ось такі величезні помідорчики, які ми бачили. Тепер ми будемо їх і дрібні, всі, які у нас є, щоб вони не пропали, ми будемо їх перепускати на сік. Миємо в декілька водах і потім відбираємо ці хвостики, які не дуже так легко знімаються. І ось будемо щось з ними робити. Так, миємо і готуємо до перепускання помідорів. Так, ми процес продовжуємо нашої соку перепускання. Так, ми все заготовили, перемили. Дві великі миски, навіть не знаю, скільки тут є, але дуже багато. Нарізали такими кусочками. І ось ми тут маємо такий на вулиці столик. Купили були м'ясорубку, дуже хорошу. І ось тепер будемо її перепускати. Зараз буде трошки шумно. Покажемо, як ми працюємо. Ось так. Стандартно. Запускаємо в м'ясорубку. Там у нас є насадка спеціальна, але то дуже буде довго і забавно. Буде забиватися рішотка. Це швидше буде. Є у нас така штука, яка толкає, але бачу, вона йде і так. Дуже зручно. М'ясорубка працює гарно. Є декілька швидкостей. Дві. І виходить ось такий сік. Бачите, такі гарні помідорки. Вони дуже солодкі, ці жовті. Я дуже їх люблю. Також і дрібні підуть, і всі підуть. Ось так нарізаємо. Ось так. І перепускаємо. Йдемо працювати, щоб у нас зараз скоріше, швидше було зроблена робота.
Ось так ми працюємо. Ось такий сок натуральний, класний такий. Гарно працює машинка, м'ясорубка, наш Bosch. Дуже гарна сіточка, дуже дрібненька. Ось такий сочок. І ось миска як була, почти не освобождається. Вона все більше <laughs> залишається, бачите? Ще одну миску ми не освободили, а друга так і чекає. Ось такі мені помідорки дуже подобаються, вони дуже класні. Дивіться, яка смішна помідорка. Ха. Але яка вона велика, гарна. Ось така 8 літрів каструля вже наповнена по ручки, бо ці ручки вже далі вони можуть затікати. Зараз йдемо ставити і їх варити. Дрібні помідори саме краще, саме легше їх. Не треба не обрізати нічого, просто закидайте. Ми ще не закривали консервацію, але вже сок перепускаємо. Ще будемо закривати з огірочками. А поки що ми займаємося соком. Це натуральний кетчуп. Не потрібно купувати з консервантами в магазині. Можна просто зробити свій. Ось так.
Дуже задоволена цим соком і цією м'ясорубкою. Ми перший раз робимо томатний сок цією м'ясорубкою новою. І бачу, що дуже однорідно так воно перемололо. Немає шкірочок таких, бувало минулих років, що такі кусочки шкірочки були. А тут дуже однорідно, так все гарно перекрутило. Є, видно тільки кісточки, але вони нам нічим не заважають. Ми з задоволенням п'ємо такий сік. І діти також, вони його дуже-дуже сильно люблять. Сьогодні сік ми з чоловіком робимо самі, вдвох. Навіть трохи незвично, <laughs> бо всі зазвичай хочуть допомагати. Ми його зазвичай робимо влітку. А тепер вже трошечки помідори в нас пізніше почалися, і ми не зразу сік робили. Аж яке сьогодні число? Вересень, да? Перші числа вересня, Всі діти в школі.
Четверте. 4 Вересня.
І ми робимо сік.
Це осінній сік. Завжди був у нас Літом, а зараз вже осінь. І нема нашої помічниці Алінки. Сама перша, хто-хто.
Та, вона завжди нам закидала в м'ясорубку, так допомагала, швидко так проходило це все. А тепер мусимо працювати. Так, ось так кипить наш сік. Після того, як він почне кипіти, варимо його 30 хвилин. Що ми додаємо? На 5 літрів соку даю 1 столову ложку без гірки солі і 1 чайну ложку цукру. І більше нічого. Перемішуємо і ось так варимо на спокійному вогні 30 хвилин. Потім готуємо банки, стерилізуємо їх і починаємо їх закручувати. Маємо різні банки і різні кришки. Ця банка у нас йде з кришкою євро, а також і закриваємо звичайні кришки з ключем.
Ось так результат нашого консервації томатного соку десь около 20 літрів. Там ще пару баночок ми маємо докрутити, і все буде готово. За рік 25-й. Десь 2 відра соку вийшло у нас з 4 відер помідорів. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть, коментуйте. Усім смачного. Хто ще не законсервував, консервуйте. Пока. До зустрічі в гостях Володимира.